Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я буду готувати абрикоси, консервувати. Але абрикоси таким цікавим способом. Можливо, ви так і ніколи їх не закривали. Але погляньте, які вони красиві в баночці, коли їх отак накласти в баночку. Це абрикоси у власному соці. Для цього ми беремо абрикоси, розрізуємо на дві частинки, віддаляємо кісточки. У банки щільно укладаємо половинки абрикосів і пересипаємо їх цукром. Отак, пересипаємо цукром. Абрикоси викладаємо по плічки і залишаємо на 6-7 годин або і на ніч, щоб вони пустили сік. Абрикоси за цей час осіли, пустили сік. Так, пустили сік. І ми додаємо далі іще абрикоси. І так, на 1 кг абрикос у нас вийшло 300 грамів цукру. І так докидаємо абрикоси в баночку. Щільно. Абрикоси у нас спілі, міцні. І так доклали абрикоси, що вони доходили до плічок банки. І допомагаємо за допомогою ложечки, щоб вони пустили отак сік, власний сік. Пускай. Бачите? Красивий власний сік. Притрамбували. Дуже багатенько вийшло абрикос у нас. Так, в кожній баночці. І кожна баночка із соком абрикосовим. Отак оці баночки літрові ставимо стерилізувати 15 хвилин. В каструлю наливаємо холодну воду. На дно кладемо або салфетку, або як отак палички китайські, як ми отак поклали. Ставимо банки, вмикаємо плитку і від моменту закипання 15 хвилин стерилізуємо.
І так, баночки прокипіли у нас уже 20 хвилин, ну трішки більше. І ми виключаємо і закриваємо під ключ. Якщо на дні баночки трішки залишилося так цукру, його обов'язково потрібно так розбовтати або розмішати, адже якщо його не розчинити, то він сам не розчиниться. І коли так ще в гарячій воді, його треба розмішати, і він розчиняється. От немає цукру, вже він розчинився. І отак виходить така дуже красива заготовка абрикоса у власному солодкому соці. Абрикос у банці багато влізло. От я закривала от баночку в сиропі у солодкому, то тут вийшло менше абрикосок. А хоч дуже-дуже смачний рецепт, дуже гарна заготовочка. Бачите, всі абрикоски цілесенькі. Побачите на моєму відео абрикоси у сиропі. А от в цій заготовочці абрикос набагато більше. І це дуже гарна заготовка і для тортів, і для пирожних, і для пирогів. Відкриваємо зимою, і напівзаготовочка вже можна і просто їсти, а можна використовувати для начинки і пиріжків, і пирожних, і тортів. Вона вже солоденька, вже готова. Мені дуже подобається ця заготовка. По-перше, не потрібно стояти весь час біля плити і помішувати, як, наприклад, варення. Порівняно мало цукру. Готується у перервах між основною роботою. Взимку відкриваєш, і це чудова заготовочка для тортів, я вже говорила. Дуже гарний практичний рецепт абрикоси у власному солодкому соці. І легкий порівняно рецепт, готується швиденько, легко, я ж говорю, у перервах між основною роботою. Якщо така заготовочка вам сподобалася, я не думаю, що мало хто знає, як готувати цю заготовку, але побачивши моє відео, навчитеся, а хто знає, ще раз згадає, що можна таку заготовочку приготувати. І якщо вона вам сподобалася, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.